Сказати кому. Каже, де, де пальця піхура напарила? <laughs> Часник теребила. <laughs> Е, ну, мені більше подобається згущенка, я так кажу, як є оця, що з перегону варити. Ось. Я ніколи не думала, що згущенка з перегону настільки смачна буде. Ось, але досить смачна. Так що ось таке то. Так, блінфул. Женя в Питере. Упаковка грибов двісті гривнів стоїть. Тобто сто п'ятдесят двісті рублей. А, грибов двести грамм стоит сто пятьдесят двести рублей. На, но я их очень люблю, поэтому все равно беру. Жарю со сметанкой и луком, а потом перемешиваю со спагетти, за уши не оторвать. Блінфул, я теж так тушу пеньки, наприклад, от пеньки відварила, тоді взяла маселка на пательню, ось домашнього, домашнього. Маселка, тоді те, цибульки туди багато, чуть-чуть їх так протушила, вже цибулька м'ягенька. Тоді додаю сметанки туди, листочок, перчик, ну, спеції, які вам там подобаються, ще сіль обов'язково. Воно ще все разом протушується. Ось. І тоді можна і просто на хліб ложити їсти, просто з хлібом, можна до картопельки помастити, можна до шпагетів, до чого б то не було. Ось воно дуже смачно виходить. О, та й ото таке. Оля Прибєцька: Люба, а як ви будете садити виноград? Обріжете і одразу в землю? Так, Олюню. Обрізаю, нарізаю лозу. Ну, я постараюся зняти відео. Нарізати лозу і зразу в землю. Ось. Посаджу і землею їх прикрию зверху, щоб він собі зимував до весни. Ось. А тоді, а тоді весною, як він вже почне рости, попробую його нащепити, котрий поприймається. Він не весною нащеплюється, він вже влітом нащеплюється, але попробую тоді нащепити. Один попробую в літі нащепити, а один попробую аж на другий рік. Ось. І подивимося. Хоча можна, в мене вже буде де посад... на чому попробувати, якщо той перезимує, що я понадрів садила. Ось. То То, то можу і на ньому попробувати нащепити. То там вже побачимо. Хочу то породистого свого сортового винограду понащеплювати. Там в мене є дуже гарний розовий, смачний. Хочу його розвести більше. А він, паскудний, корінців з лози в зуб ногою. Ну ніяк не хоче пустити. Я не знаю, що то таке. Ось, ну дуже погано коріняється. О. Так що ось таке то діло. То хочу таким чином його попробувати нащепити. Там є зелений і розовий, дуже смачний. Хоча вони всі ті сорти там смачні, але цей дуже рано достигає і... О, дивіться, бачите. І дуже солодкий. Великий і солодкий. Ось. Лена, у нас з двадцять третього до цих пір неспокійно. Хай Бог береже, Леночка Надбережна, хай Бог дає, щоб всі були живі і здорові. Так, Марина, двісті п'ятдесят дев'ять ла-, лайків надо. Та де тут двісті п'ятдесят, тут хоча б сто п'ятдесят набрати. Блін, фул, Адам, засунь свою ракету туди, откуда ти її достал. Валентина Наумова, доброго ранку і вам, дякую за лайчик. Таня Алочка Закутайло, навзаєм Божої опіки. Алочка Закутайло, доброго дня. Таня Чепурних, доброго ранку. Ксюша вітається. А я відповім трошки на запитання.